Я вас вітаю, любі друзі! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. Сьогодні вийшла до вас так на трошки, щоб показати, що у мене вийшло. Я хотіла зробити цьому гусачку парочку. Ось, і хотіла звітувати вам, що у мене вийшло, в чому я задоволена, в чому я не задоволена. Гусачка я в'язала із нитки Dolce Baby. Ось от така вона, Dolce Baby. А ось гусочку я в'язала, я не пам'ятаю, як ця ниточка називається, але вона тоньше, ніж Dolce Baby. Бачите, такий плюшик, але тоньше. І ось із Dolce Baby він получився більш такий, не видно такого просвіту через нього. А ось із цієї тоненької ниточки плюшика, я не пам'ятаю, десь у мене, я, по-моєму, всі моточки вже порозматувала, так би це б вам показала. Так, да, всі моточки я порозматувала і етикеточки десь я подівала. Вибачаюсь, треба було. Я десь залишаю сюди етикеточки, але цього разу я переїжджала з міста на місце і тому загубила. Я потім, може, подивлюсь, кому буде цікаво, подивлюся в інтернеті та й вам напишу, кому цікаво. Ось, дивіться, вони візуально, якби то дуже гарні, красиві, прикольні. Да? Два гусачка, це можна такий зробити подарок чи на свадьбу, чи на годовщину, да? Чи, може, просто якоїсь парі. Багато є праздників, на які можна таку парочку подарити. Вони цікаві, гарні, такі прикольні. Два такі гусачка. Але якщо в'язати, то ж із плюшика, тоді ліпше в'язати із Dolce Baby. Із товстенької, більш товстенької ниточки, ніж оця, що я зробила. Чому? Тому що на спицях двоєчка в'язати неудобно, бо ну, мені неудобно. Да, вона не така Ну, не так вона, не така вона еластична, не так вона по спицях. І там, ну, дуже багато мороки на єдиничці, то, о, на двоєчці, то я в'язала на 2,5, на спицях 2,5. І бачите, зараз я вам поближче її покажу. Бачите, ось. Хоча вона набита не дуже, да, ще б можна було, ось от таке, що произошло, да, такі просвіти. І вони портять весь, якщо це для когось домашнього, то там, але якщо це на продаж чи якийсь подарунок такий, да, на якусь годовщину, то таке не піде. Да, не піде. Тому я, якщо ви хочете теж таких гусачків, схема є, да? Ті, хто зі мною в'яже вже давно, вони знають, але там маленькі гусачки. Ідентично, я нічого не прибавляла, ніяких петелечок. Просто що нитка, там іде ниточка, акрил тоненька, а тут я взяла просто товщу нитку, тому вони вийшли такі великі. От, що ще хотіла сказати? Може, я тут, якщо придумаю якусь вишивочку зробити, бо візуально вони дуже гарні вийшли, дуже цікаві, дуже гарні, такі вони красунчики. Але, бачите, ось такі, ну, така недосконалість, що оця нитка, вона мені не подобається. Вона тоненька, цей плюшик тоненький, і ще й плюс вона ж сипеться, да, оцей плюшик, вона тоненький, сипеться. І не сподобалося. На єдинички, ой, на двоєчки в'язати дуже морочливо з нею. Я на двоєчки в'яжу акрил. Ось, а другі нитки, які потовщі, то я стараюсь на 2,5 в'язати. Але ось навіть 2,5, не 3, я б там думала 3, да? Оце на 2,5, це навіть, по-моєму, на троєчки в'язано. Чи ні, на 2,5, і це на 2,5. Ось така получилася візуально так, якби красиво, але ось такі у нас просвіти вийшли. Тут їх не видно, ці просвіти, якщо, може, на камеру трошки видно, але вживу їх не видно, ці просвіти. А тут візуально зовсім. Так, вибачаюсь за те, що може бути якісь лишні звуки на зйомці, бо у мене сусіди піляють дерева. У нас такі дуже маленькі участочки, нічим не застроєні.
Дуже сильна акустика така ще і собака на них гавкає. Тому вибачайте, ніяк не можу заспокоїти. Хотіла забрати до себе собаку, вона не йде, бо дуже нервує. Охороняє мене. Так, що ще хотіла? А, ще хотіла вам, що я сказати. Я придумала, як в'язати отакі цвіточки спицями. Любі мої друзі, ось я на шапочці, отут вже я спицями зробила квіточки такі, бачите? Так що наступну іграшку, яку будемо робити, дівчинку якусь може, то я вам там обов'язково покажу, як такі квіточки в'язати спицями. Бо оце крючочком, да, а ті спицями. Мені навіть спицями більш сподобалися, ніж крючочком. Вони такі, ну, більш сподобалися. Ну і саме головне, що це все спиці. Да? Що я хочу зробити? У мене така ідейка виникла зробити якусь іграшку наподобі льва, може лев, може лягушку, може овечку, може... Я не знаю ще. Але у мене така виникла ідея зробити його маленького. Такого, ну, на ладошку такого маленького. Хочу спробувати, щоб і ботиночки у мене вийшли. Подивимося, як воно вийде. Але дуже-дуже-дуже хочу таку іграшку з ножичками, з такими рученьками, але маленьку. Спицями я подивлюся, наскільки маленька у мене вийде, бо зовсім мунепесічку таку не хочеться, а таку хочеться, щоб на цілу ладошку була, да? Щоб можна було і погратися, чи як брілочок почепити, щоб вона класна була, така красива. Дуже хочу. Тому попробую сьогодні, зараз оце вам відео запишу, сяду і буду я працювати. У мене була така ідея зробити лягушонка такого з ніжками такими, в ботиночках, одіть його, і щоб трошки по-другому якось голову придумати з очима, ніж у мене жабки є. Да? Дивилась просто мультик оцей ще з Совєтського Союзу про лягушонка. Він мені там сподобався, Квакі. Ні, не Квакі, як же ж він... Щось таке, як лягушонок Зазнайка. Може, хто помне з моїх років, да, був такий мультик, я 75-го року, то був такий мультик, як жабенятко вихвалялося, а потім йому треба було бігти, спортсмен, да, бігти. І він там подкови надів на ноги, як лошадь, побачив, як лошадь бігає, і собі ж ті подкови, горе лукове. Але <laughs> усі побігли, а він залишився з тими підковами.
бо вони дуже тяжкі. І ось мені тож мальований, да, мультичок був. І мені там так сподобався, ну, та лягушка, той лягушонок, що прийшла така ідея, але я ще не знаю, як, ну, от, тіло то я знаю, як зробити, одежину, да, все. А ще голову мені ще ось з очима, мені ще не прийшло мені ще озаріння, як <laughs> його зробити. От. Ну, я хочу це ж таке маленьке щось зробити. Ще, звісно, не знаю, що ж його такого зробити. Чи може, ну, з альбом не хочу мучкатися з гривою, да, ну, з маленьким таким, якщо маленького робити. Може, таку зроблю собаку. Не знаю. Може, отакого песа зробити. Слухайте, з такими ногами. У мене колись такий був. З такими ногами, з такими руками, але морда песика. Буде непогано. Слухайте, просто, бачите, чому такі іграшки класні, тому що їми можна погратися для дитини. Да? Тут і ножки такі є, і ручки є, і можна зняти з нього штанішки, і другі штанішки вдіти, і кофточку. Да? От. Таке цікаве. Інші теж можна гратися, але, ну, то просто іграшка, да, її так не пограйся, як з лялькою. А може, і лялечку зроблю таку маленьку в ладошку. Це було б взагалі супер. Лялечка в ладошечку, це таке з ручками, з ножками, таку, як у мене великі лялечки, тільки маленьку, да, зробити. Щось в мене на маленькі такі іграшки, але хочу, щоб вони були, знаєте, такі, ну, щоб красиві були, щоб вони відлічалися від усіх. Да? Я знаю, що мої іграшки відлічаються, таких іграшок, як я в'яжу спицями. Ну, я ще поки не зустрічала майстров, да? Ось, в'яжуть більш такі, чи може з одного плюша, чи з шерсті в'яжуть, да, дуже красиві, реалістичні. Теж я собі купила книжку, та зараз її розпечатаю потрошку. І оце хочу спробувати, але ніяк нема часу, щоб сісти, виділити той час, щоб зв'язати хоча б мишку там реалістичну. Ну, там дуже, дуже тяжкі викройки, да, там багато часу. Я, звісно, не люблю такі тяжкі викройки. Я люблю, щоб, знаєте, все по-простому, але дуже гарно було. <laughs> Я така любительниця, щоб воно було просто, але красиво і багато. От, да? Ну, гусачки, бачите, вони дуже просто в'яжуться. Тут з ними немає ніякої мороки, але виглядять дуже гарнесенько.
Так, що ще? Все, вроді як, все вам сказала, все, що хотіла, все показала. Да? А наступну іграшку я не знаю, що ми з вами будемо в'язати. Оце ж я мишку хотіла. Ну, послухайте, я вам чесно признаюся, щось вона не йде у мене, така мишка маленька, да, як їжачок. Не заходить, не можу я себе заставити її зв'язати. От не заходить зараз, то я відклала. Зараз хочу щось таке, да, з ніжками, з ручками, таке, але маленьке у ладошечку. Зараз я поміркую, що зроблю. Такого, може, дійсно ляльку зробити маленьку таку. Я зараз сяду та спробую. Потім з вами поділюся, що воно таке вийшло. Так, ну ось на цьому я буду з вами прощатися. Такі гусачки. Так що, хто перший раз мене дивиться, заходьте, викройочки є. Заходьте в плейлісти. Я там виставляю всі викроєчки. Якщо йожики, то там усі йожики. Да, у мене не один йожик, різні викройки. Ще хочу ще одного йожика, третього зробити, щоб на вибір було. Ось, ну трошки туди попозже я його зроблю, але трошки попозже. Йожичка. Ось. Потім, що ще я вам должна сказати? Я вам должна сказати, щоб ви обов'язково мене пролайкнули. Обов'язково написали мені коментар добрий. І я дуже вам благодарна за ваші коментарі, девочки. Дуже-дуже дякую. Большое вам, огромнейшее вам спасибо за то, что пишете мне приятные комментарии. Я вас люблю, всіх люблю, всіх цьомкаю, всіх дуже-дуже крепко обіймаю. Дівчатки, нехай цей день у вас буде дуже-дуже-дуже гарним, не дивлячись на те, які обставини у нас в житті. Нехай нічого вас не зламає, нехай нічого вам не спсує вашого настрою. Все, вперед, ми всі борці, все у нас вийде, все у нас вийде, вдохновення у нас буде на таку прекрасну працю. Все, мої любі. Пока-пока.